Сьогодні ми вирушимо на захоплюючу подорож до канадських прерій, величезної ділянки землі, що простягається між Британською Колумбією та Онтаріо, охоплюючи три провінції – Альберту, Саскачеван та Манітобу. Прерії – це 2000-кілометровий регіон рівнин, лісів і сільськогосподарських угідь, який завжди був багатий на ресурси і довгий час служив житницею Канади та опорою її національної економіки. Прерії були названі французькими дослідниками, які вражені величезними північноамериканськими луками використали термін «прерія», що означає «луг». Ґрунт у цьому регіоні є найкращим у Канаді, а разом провінції займають майже 90% сільськогосподарських угідь всієї країни. Величезні поля пшениці, ячменю та інших культур залишаються одним із найбільш знакових пам'яток регіону. Географічно прерії розташовані між гірськими хребтами на заході та лісовою зоною на сході. Загалом для прерій характерні екстремальні кліматичні умови: зими холодні та вітряні, а літа спекотні з помірною вологістю. Іноді взимку температура опускається аж до мінус 40 градусів і морози стоять кілька днів, проте кожне літо відзначається перевищенням температури в 30 градусів. Флора і фауна прерій різноманітна. Ліси, які охоплюють значну частину регіону, містять сосни, ялини, берези та тамараки. На півдні прерій можна знайти крокуси, анемони, соняшники та різноманітні види трав. У преріях мешкають бізони, а в лісистих районах ведмеді, лосі, білохвостий олень, койоти, вовки, пуми та інші тварини. Так, наприклад, Манітоба відома своєю популяцією північних білих ведмедів, зокрема в місті Черчилль, яке називають столицею білого ведмедя. Перші люди прибули до прерій близько 13 тисяч років тому. Вони були кочовими мисливцями, які займалися сільським господарством і риболовлею. Серед цих груп були Крі, Оджибве, Сіу, Асінабони, Накота, Конфедерація Чорних і Дене. З 1650 по 1870 роки корінне населення західних внутрішніх районів зазнало значних змін через прихід європейців. Це проявлялося в переміщенні мисливських загонів, укладенні нових дипломатичних угод і поширенні інфекцій, таких як віспа. Першими європейцями в регіоні були Пітер Понд, Родерік та Олександр Маккензі, Генрі Келсі, Генрі Гадсон і Томас Баттон. Європейська колонізація почалася з торгівлі хутром, де компанії Гудзонової затоки та Північно-Західна компанія створили мережу торгових пунктів. У 19 столітті автономія корінних народів була обмежена через міграцію європейців, розширення канадської держави та знищення бізонів. У 1870-х роках було укладено 7 угод, за якими народи обміняли суверенітет своїх земель на обіцянки економічної допомоги та освіти від європейських колонізаторів.
Після придбання землі Руперта Оттавою у 1870 році та створення Канадської Тихоокеанської залізниці уряд Оттави сприяв продажу земель поселенцям за низькими цінами. Це призвело до великих хвиль фермерів-іммігрантів, зокрема з Німеччини, Скандинавії та України, які перетворили територію на сільськогосподарську базу. І хоча ці поселення витіснили корінні громади, їхня культура залишається значущою в преріях і сьогодні. Сільськогосподарський бум Канади припинився в 1920-30-х роках через штормові погодні умови та Велику депресію. Проте після Другої світової війни економіка стабілізувалася завдяки відкриттям нафти, мінералів і природного газу. Сьогодні регіон відомий своїм розвиненим сільським господарством, видобутком нафти та газу, займаючи високі позиції серед інших країн. Прерії пропонують безліч цікавих місць для відвідування: міжпровінційний парк Хайпер Хіллз, Ромглерська долина, відома як динозаврова столиця світу, та національні парки Банф і Джаспер, які вражають приголомшливими гірськими пейзажами. Місто Черчилль, національний парк Райдінг Маунтін і найбільший національний парк Вуд Буффало також є важливими туристичними місцями. Українці відіграли значущу роль у розвитку канадських прерій. У 1920-х роках завдяки українцям регіон став хлібною корзиною світу. Вони становлять значну частину населення Альберти, особливо в сільських регіонах на північ і схід від Едмонтона. Тут розташовується екокультурний район Каліна Кантрі з високою щільністю проживання етнічних українців і унікальною культурною спадщиною. За 80 кілометрів на схід від столиці провінції також розташований екокультурний музей «Село спадщини української культури», а з листопада 2016 року у провінції Альберти відзначається офіційне свято українців – 7 вересня. Манітоба ж є одним з найбільших осередків української діаспори за океаном. Недарма українці назвали Вінніпег воротами до Канади, бо саме через нього в першій половині ХХ століття йшов великий потік новоприбулих іммігрантів-українців. Більшість з них, понад 110 тисяч, проживає у Вінніпезі, який є восьмою за величиною агломерацією. Тож, зважаючи на кількість українців у Вінніпезі, він недарма має неофіційний статус української столиці Канади. Проте прерії багаті не тільки на природні ресурси, але й на знаменитостей. Саме з прерій походять такі особистості, як Еванжелін Лілі, відома своєю роллю Кейт Остін у серіалі «Залишитися живим», Кетрін Дон Ленг, популярна своїм музичним альбомом «Інженю», та Теренс Гордон Савчук, легендарний воротар NHL. Таким чином, канадські прерії є унікальним регіоном з багатою історією, різноманітною природою та значним економічним потенціалом. Це місце, де минуле зустрічається з сучасністю, а культура корінних народів збагачується впливом європейських поселенців. Прерії відіграють важливу роль у житті Канади і є невід'ємною частиною її національної спадщини.